Привід счеплення – це регульована система, а не просто ввімкнення-вимкнення. Педаль счеплення натискається, гідравлічний тиск підвищується, золотник системи повітряного клапана відсувається до повітряного клапана. Клапан відкривається, стиснуте повітря здатне підвищувати тиск. Стиснуте повітря регулюється в повітряній камері через отвір між золотником і повітряним клапаном. Утворюється динамічний баланс між тиском повітря та гідравлічним тиском, що достатній для роботи счеплення. Коли педаль счеплення відпускається, гідравлічний тиск зменшується, засувка відступає від клапана, який закриває вхід стиснутому повітрю. Центр засувки тепер відкритий і дозволяє відправляти регульований тиск повітря через центр засувки до вихлопного клапану на задній частині пристрою. Важливо мати достатній зазор, щоб головний поршень повернувся на місце, і основна вставка уплотнювач повинна мати зазор 0,6 мм.